Сверху двора тут сюда стекает, это сюда стекает, с дороги тоже сюда стекает.
Води дуже багато, дуже-дуже багато.
Бачите, що у нас приміщення всі залиті. Це сирість, це пліснява.
Ось тут дерев'яні панелі поздувалися трішки, потім ці плінтуса дерев'яні теж поздувалися.
У Крюківщині по вулиці Єдності 5 після останньої сильної зливи затопило підвали житлового будинку та комерційні приміщення.
Отак, не глибоко зовсім на старті. А далі ще глибше і глибше. Взагалі воду не відкачує. Під будинком ще трішки більше, а там вище, ніж по коліна далі. Така історія.
Наша знімальна група приїхала до будинку на третій день після дощу. В одному з укриттів, де місцеві мешканці перечікують повітряну тривогу, досі стоїть вода.
Як ви бачите, води дуже багато, дуже-дуже багато. Насос для відкачки цієї води є, але не зроблений уклон для того, щоб ця вода стікала в цю яму.
Ця ситуація вже не вперше. Кожного разу приїжджають комунальники, які викачують воду, або люди самостійно її черпають відрами. Проте проблему ніхто не вирішує, говорить мешканка житлового комплексу пані Анна.
Бачите, що у нас приміщення всі залиті. Це сирість, це пліснява, це, можливо, перехід до перших поверхів. Також люди робили ремонт, все ж там може попліснювати і підлога підняти. Ну, все це.
Автомобілі проїжджають повз величезної калюжі. Вона знаходиться біля комерційних приміщень, які теж затопило. Це стоматологія, у якій ще залишились тряпки та відра, якими працівники намагались зібрати воду з підлоги.
Зараз покажу вам наслідки. Ось тут дерев'яні панелі поздувалися трішки, потім ці плінтуса дерев'яні теж поздувалися, треба буде їх всі замінювати. Осушувач замовили, вже третій день без перестанку в одному цьому приміщенні працює, і це ось за ніч стільки води воно викачало. Через вікна заливало воду, аж по підвіконниками текло, аж видно, що потріскалась фарба. Не тільки в цьому кабінеті, а ще там на ресепшені.
Рятували своє приміщення та мебель від затоплення і співробітники грумінг-студії. Їм довелося відмінити усі свої записи та черпати воду з ранку до вечора.
На улице мы не могли выйти, открыть двери и только черпали в салоне воду. А В салоне было вот так, вот с этого края, вот так.
Тетяна говорить, ливневки не справляються з дощами.
Она одна, и получается, сверху двора тут сюда стекает, это сюда стекает, с дороги тоже сюда стекает, и она одна, и походу там как была вроде, как люди говорят, забитая.
За роз'ясненням ситуації звертаюсь до обслуговуючої компанії житлового будинку.
Потрібно, щоб прийшов директор, ми вас потім наберемо. Як прийде директор.
Проте дзвінка директора так і не дочекались. Тим часом Media Poglyad відправив інформаційний запит до Вишневої міської ради. Село Крюківщина входить до його складу. Про результати ми повідомимо у наступних наших сюжетах. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Крюківщини. Спеціально для «Media Poglyad».